На Звітність від кожного екіпажа, коли вони будуть безпосередньо на позиції, ми нашим німецьким партнерам відправимо. І не менш ротненко відкриває. Це важливі речі, які у військових, ну скажімо так, рідко бувають, але вони мають бути в кожній машині. Зараз їх повільно машини не палять, це дуже важливо. Дивіться, козаки. Це в кожному екіпажі має бути в кожному екіпажі. І кожний командир зводу, роти батальйони має дати пінка під лаз, щоб знайшли і були, Тому що зараз машин багато їх підвішиться, і ця штука має бути під рукою. Вдасться затушити, хорошо, не вдасться. Ну, Значить, вдасться наступного. Тут, тут, тут теж це все вогнегасники. Загалом да, тут 20 штук. Ні, там 10. Наприклад, ви замовляли 10, ми привезли 10. Аптечок 20. Це порошкові вогнегасники, їхню дію всі прекрасно знають. І наповнення аптечки Обов'язково це автомобільні аптечки, яка присягнута в машині. Тут <твісно> теж під кожну машину можна поєднати. <нас> <заркав> да. вони заповнені, там немає тільки турнікетів, здається, і, ну, тобто, і ліки ну, кожного що... бійця. Там Ніта. Да. Тобто там вся прив'язка. все інше немає. Все, що при первинній допомозі, тут є. Плюс у нас ж основні аптечки є бойові, а це чисто автомобілі. Це подяка Марині і Лінкосу да, за ці речі. Це саме для комплектації автомобілів. Автомобілі для безпосереднього виконання бойових завдань на екіпажі. І оці генератори не важкі, старі, а це інверторні, дуже зручні. Поэтому словом і ділом, брат Лінкос, Марина, Одеська пісочниця. А ну переверне камеру ми з тобою. І ще раз велетенська подяка Маріні за підрозділ. Ну, допомогу підрозділу бродяги і киянина. Це дуже важливо. Сподіваємося на плідну співпрацю і надалі. За переданий гуманітарну допомогу. А насправді вона безпосередньо для виконання бойових задач звітність зубим по кожній одиниці окремо. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!